Літній період є дуже важливим для відновлення сил та здоров'я дітей. Оздоровлення дітей – це у першу чергу укріплення організму, що являється профілактикою захворювань. Перебування на свіжому повітрі, особливо біля моря, раціональне повноцінне харчування, режим дня, спортивно-оздоровчі заходи – це основні складові процесу відновлення сил організму. В цьому році ситуація щодо оздоровлення дітей нашого міста значно покращилася.
В цьому році дещо раніше розпочався оздоровчий сезон. В минулому році перші заїзди були з 15 травня, то в цьому році ми мали перший заїзд 18 квітня. Дещо змінилася і кількість путівок. Приємним є те, що на протязі багатьох років саме дитяче населення раннього віку не могло отримувати путівки матері і дитини. Вони йшли, поступали до нас на надзвичайно, така, скажімо, малій кількості. Якщо в минулому році ми за весь рік отримали 57 путівок матері та дитини, то в цьому році за 7 місяців 2012 року ми отримали 334 путівки. Дещо змінилася структура літнього оздоровлення, літній період і, скажімо, осінньо-зимовий період. Якщо в минулому році у нас в літній період було виділено 402 путівки, то на сьогоднішній день ми вже реалізували 408 путівок. І планується в цьому місяці ще 75 путівок. Тобто у нас за 8 місяців 483 путівки, все-таки на 80 путівок більше в літній період. Змінилась в кращу сторону і структура в межах Житомирської області, і за межами Житомирської області.
Лариса Малихіна зауважила, що в цьому році основна частина путівок на оздоровлення, яка надійшла, була за межі області, що є приємним моментом. Були путівки в Харківську, Вінницьку області. Варто відзначити, що збільшилась кількість путівок в Херсонську область, але менше прийшло путівок до Євпаторії та Трускавця.
В цьому році більш такий серйозний підхід до профілю захворювання. А якщо раніше давали, тендер вигравали 2-3 профілі, органи дихання, опорно-рухова, кардіологія, то в цьому році чітко іде або один профіль, максимум два. Ну і, звичайно, вимоги до нас, як до санаторно-курортної відбіркової комісії, відібрати профільних дітей. Тому інколи виявлялись такі, може, непорозуміння з боку батьків, були питання до нас, чому дитина не може поїхати на море, якщо в переліку послуг, які надає цей санаторій, є дуже багато захворювань. Но перелік в інтернеті одне, а тендер – це зовсім інше. Тобто, коли приймається рішення, який профіль оздоровлювати, то вони чітко пишуть ендокринологічний, кардіологічний, неврологічний. Тому, звичайно, дещо було такі непорозуміння, але в основному ми намагалися пояснити батькам і дійсно відбирати профільних хворих. У серпні місяці маємо з 19.08 Примор'я 45 путівок, значить, Херсонська область, профіль захворювання ендокринної системи. 20.08 Таврида, місто Євпаторія, 30 путівок, захворювання ендокринної системи. Тобто, може, вони все-таки Врахували нашу зону, що у нас надзвичайно висока, велика кількість дітей з ендокринною патологією, тому, може, такий був і розподіл більше віддати цій групі дітей. 25.08 санаторій Подільський Артек, Вінницька область, захворювання органів зору, шлунково-кишкового тракту. 25.08 санаторій Чайка Лазурна Херсонської області, 30 путівок, захворювання органів дихання. Ну і потім ще ми маємо три заїзди, вересень місяць, поки що нема четвертого кварталу розподілу, це все, ну, не знаю, коли, думаю, коли воно буде, але ще вересень місяць у нас є Патрія Сергіївка, 30 захворювання органів дихання, нервової системи і шкіри, Орлятко 20.09 Генічеськ, захворювання нервової системи і Тур'я Волинська область, захворювання шлунково-кишково, кістково-м'язової системи.
Ефективність оздоровлення дітей в санаторіях та базах відпочинку є значною, наголосила лікар. Адже протягом року діти менше хворіють, почуваються бадьорими, краще засвоюють шкільну програму. Оздоровчий сезон продовжується. Санаторно-курортна комісія працює на базі дитячої поліклініки кожен вівторок та четвер з 12 до 15 години.